Ці гриби дев'яносто, а це...
Продавчиня Валентина Миколаївна на ринку «Привокзальний» торгує білими грибами та решітками. Каже, гриби назбирали онуки у лісах Лаврівки.
Знаєте, як я вчила? Я як кажу їм, де є поганка, щоб вони там не брали. Ці гриби дев'яносто, це білі гриби, це старі переросли, а це такі молоді. сто тридцять моховики чи решітки, це так вони звуться. п'ятдесят, сорок, тридцять, то що дасть.
За кілограм білих на ринку «Привокзальному» правлять від ста до ста шістдесяти гривень за кілограм. Є у продажу і лисички. Їхня ціна до ста сорока гривень за кілограм. Сироїжок небагато, розповідає продавчиня Марія Дорощук. Сьогодні на ринок привезла два кілограми і їх одразу забрали, каже.
Цей рік не, не грибний рік. Цього року дуже мало мало. Ну, є трохи, ну тоді лило, сильно залило, а тепер пече. І вже от сироїжка вже сохне навіть. Жара, треба дощу.
По гриби прийшов на ринок вінничанин Іван Слободянюк. Каже, їх купує лише у Марії Дорощук.
Цієї жіночки купував, вона, я знаю її, вона чисто екологічні гриби, ліс гарний там.
А ось вінничанка Ольга лісові гриби, каже, не купує.
Це опасно. Неізвісно, де вони ростуть і це як на, на якому ґрунті.
Купувати гриби потрібно або в магазині, або на санкціонованих ринках, де є лабораторія для перевірки якості продукції, каже заступник директора Держпродспоживслужби області Олександр Сорочан.
Люди погано себе. Всі гриби, які реалізуються на ринках, проходять обов'язкову експертизу. На кожному ринку нашому є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, яка здійснює відповідний, відповідні лабораторні дослідження. І тому гриби, дикорослі гриби можна реалізувати на ринках. Відповідними нормативними документами це дозволяється. І ми точно знаємо, що ті гриби, які реалізуються на ринках, вони пройшли ветеринарно-санітарну експертизу.
Додає, за сім місяців в області зафіксовано лише один випадок отруєння грибами. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.